Братва, всім привіт! З вами Макс, і це новий відос, в якому ми будемо робити обзор на львівські круасани. А перед початком хотів би вам нагадати, що зараз всі прямі трансляції в мене проводяться на Твічі. Відоси будуть виходити на Ютубі, а прямі трансляції будуть виходити на Твічі. Тож посилання буде в описі під цим відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, щоб мене не втрачати і не прогавити стріми. До речі, прямо зараз після цього відео, як ми його відзнімемо, до нас прийде барбер і буде підстригати мене, Ріноуса і Дімона. То, коротше, якщо ви прогавили раптом цей стрім, я думаю, в записі він буде на Твічі, тож обов'язково залітайте. Заклад Львів Круасант. Не знаю, як правильно читається. Ну, коротше, львівські круасани. З круасанами я познайомився де? Перший раз я їв булочний круасан, там було ветчина, типу сирочок, там айсберг і якийсь майонезик. І ще один раз їв, ну, типу солоний круасан також з ветчиною в звичайному магазі. Але тут побачив заклад Львів круасан, де тупо є круасани і з сельодкою, і з лососем, і з куркою, і з теріякі, і з барбекю, і з яловичиною, і з чим тільки завгодно, і з кебабом, і солодкі. І зараз я замовив 12 позицій. Звісно, у них їх дуже багато, але я брав такі самі путьові 12, що мені більш за все сподобались. Буде 2 солодких і 10 м'ясних з рибою, з м'ясом і так далі. Обов'язково не забудьте поставити лайк, лишайте ваші коментарі під відосом і обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте добивати 350 тисяч. Краба, поїхали. Одразу, що мене дивує, це їхній розмір. Ну вони велетенські, реально. Я думав, це буде такий круасанчик. До речі, їх ціна десь від 114 гривень, від 100, коротше, до 200. Так, одразу бачимо упаковка, типа як ось була у I Love Kebab, де теж типа із меню є всі позиції. І я так розумію, нам повинні були підкреслити саме ту позицію, яку зараз ми будемо їсти. Але тут ніхіра нам не підкреслили. Тож заказ у нас велетенський, 12 круасанів, і нам ніхіра не підписали. Як нам зрозуміти, де який круасан, а? Не знаю, що це за круасан, він не підписаний. Тут у нас є білий соус, сир, на чеддер схожий, да. Помідор, огірок, салат. По дві котлети, це, мабуть, цей подвійний чізбургер. Блін, мені здається, таким одним можна наїстися, два максимум. Блін, тут соус як Big Tasty. І реально дуже схожий на Big Tasty. Блін, братва, це дуже смачно. Ви знаєте, м'який, хрусткий круасан і дуже багато начинки, і вона дійсно смачна. По соусам дуже офігенно. Соус тупо нагадує Big Tasty. Там у них при замовленні можна було указати гострий соус або соус бургер. І якийсь круасан у мене буде з гострим, а оцей, напевно, соусом бургер. Мені дуже сподобалось. Я поставив би цьому круасану реально 10 із 10. Бля, братан, це краще, ніж Big Tasty. Реально. Блін, пацки, чуєте, у нас мало часу лишилося. Зараз може вже світло офнути.
Блять. Ну, братва, ну а що робити, коли нема світла, якщо немає кафлошки і якоїсь зарядної станції? Якщо у вас є інтернет і Android, то можете завітати на Ukraine Mobile. Це новий проєкт, до речі, в якому ви можете побачити рідні міста, торгові центри, магазини, автомобілі, відомих українських людей і так далі. І все це на Ukraine Mobile. Тож лишаю посилання вам в описі під цим відео. І, до речі, для нових гравців є мій промокод Maki Asher. Вводячи його, ви отримаєте суперпризи на самому початку гри. Одразу ще й з мінусів я не побачив серветок. Реально, перерив кульок, не знаю, чим морду ліца витирати. Ну ладно. Наступний. Ух, що ми тут бачимо? Це що, імбір? Імбір в натурі. Імбір, свіжий огірок, айсберг. Що я зрозумів, пацани? Це курка теріякі. Бо бачимо знизу цей соус теріякі. Ось він. Ну і він відчувається. Блін, ну, такий собі. Якщо чесно, суховатий, все розвалюється. Що я можу сказати за круасан курка теріякі? Прикольний такий смак незвичний, імбір, солодка курочка, свіжі огірки, але огірки якісь обвітрені були, якщо чесно. І айсберг уже цей салатик був трішечки уставший. І мені здалося трішки суховато. Але щось новеньке, непогано, мені, в принципі, плюс-мінус сподобалось. Я поставив би 7 балів. Велетенський круасан, що ми тут бачимо? У нас тут помідорчик, білий соус, айсберг і курка смажена. Це у нас що? Блін, тупо, ну я не знаю. Вони ніхіра не підписані. Або Цезарь, але тут соус не Цезарь. Тут соус, як був в першому круасані, такий бургерний. Коротше, так і не зрозумів, що це за круасан. Який з куркою і з соусом, типу, схожим на бігтесті. В цілому непогано, суховата курка, але сочні томати і соус, в принципі, розбавляють. Плюс-мінус норм. Я поставив би 8 балів. В принципі, ще раз би я такий би з'їв, але той, що був перший, по-любому. О, цей з сельодкою. Цей з сельодкою, по-моєму, він називається амстердамський. Якщо я не помиляюсь, якщо не прав, то виправте, будь ласка, в коментарях. Так, що по начинки? Якийсь білий соус. Взагалі, схоже якийсь такий на масло, знаєш. Оселедець, томат, помідор, сир якийсь. Що це за сир? Блін, я не знаю, як він називається. Ну, ви по-любому по вигляду зрозуміли. Коротше, в цілому, що я можу про нього сказати? Прикольний, насичений смак риби відчувається і сиру. Но мені він здається дуже солоним. І не вистачає цибульки, якщо чесно. Але все одно непогано, я поставив би йому 6 балів. Так, в різдвяному у нас що? Ми бачимо ківі, 3 дольки мандаринки, 3 дольки ківі і просто шоколад якийсь.
Прикольне поєднання смаків, знаєте, одразу відчуваєш такий хрусткий круасан, круасан, який всередині м'який, і одразу шоколадний смак цієї пасти. Я не знаю, можливо, це навіть нутелла. По-моєму, нутелла. І одразу ти відчуваєш ківі, який більш соковитий і розбиває цю солодкість. І не така солодкість насичена, бо я не люблю дуже, коли солодощі прям дуже солодкі. Тож цьому круасану різдвяному я поставив би 9, і я б реально би його ще раз замовив. Правильно, це у нас банан, згущене молоко ми бачимо коричневе, і якесь ще біле. Братва, це просто треба скуштувати. Дуже смачно. Блін, я просто вражений. Реально, ніколи не міг подумати, що круасани можуть бути настільки круті. Білий соус, помідор, огірок, лист салата і все. Якщо чесно, дуже схожий на той самий круасан, що був до цього, але інший соус. Це прикольно, соус в тему, курка чуть пересушена, але в цілому томати дають соковитість, і це непогано. Я поставив би 8 балів. Приготований з любов'ю. Офігенно. О, тут уже бачимо, є цибулька. А чого її не кинули до цього? Ага, це, походу, з яловичиною, да? Ну, м'ясо реально, дивіться, дуже багато. Смачний, але чогось не вистачає. От я думаю, цибулька би тут би зарішала. Тут вже бачимо, є цибулька. А чого її не кинули до цього? Я би поставив би йому також 8 балів. Мені або зараз здалося, або трішечки гострий соус. Здається, це саме він. Бо, як я вам казав, один круасан я замовив гострий, з гострим соусом. Щось він такий схожий на кічунес і трішечки з гостринкою. М'ясо прикольне, не пересушене. Дуже смачно. Так, наступний круасанчик. Лист салату у нас майже в усіх позиціях, томати. Тільки відрізняється м'ясо і соус. Непоганий сендвіч, мені сподобався. Саме за рахунок, що тут м'ясо було така оця, типу, як ковбаска, вона більш соковита мені здалася. І, в принципі, інгредієнти плюс-мінус ті самі, то я поставив би йому 9, він мені більше сподобався. Це львівський круасан, такий базовий. Тут у нас з м'яса ковбаска. Теж огірок, помідор, лист салату, соус і ковбаска. Я поставив би йому 7, він дуже смачний. Але замало ковбаси, йо-моє. Я думаю, в 2 рази більше поклали ковбаски, це було б 10 з 10. Реально такий, знаєш, тупо домашній офігенний бутерброд. Так, тепер
Цього пацана вже змяла.
бачимо тільки помідор, лист салату, а під ним сир і біле м'ясо, я так розумію, курки.
Що, чесно, я не знаю, я м'ясо не відчуваю. Я вже майже пів круасана з'їв, наче просто круасан з сиром. Хоча це ж м'ясо. Це ж шматки м'яса. Воно щось тут тіряється, якщо чесно. Мені не дуже сподобалось, я би поставив би йому 6 балів. Так, і оцей, я його все чекав і чекав, це у нас, скоріш за все, круасан Філадельфія повинен бути. Так, зверху бачимо лосось. Ну, як бачите, не скажу, що мало, ну і не скажу, що багато. Ну, в принципі, плюс-мінус майже всю площу круасана він поглинає. Такий холодний прям. А що, може, на прев'ю щелкнемося? Можемо підвести підсумки. Найкращий... Це як його називають? Круасан, що мені сподобався, це круасан Double Cheeseburger. Блін, дуже офігенний, я б його порадив. Солодкі теж офігенні. Коротше, в будь-якому випадку, якщо у вас є цей заклад в місті і ви ще там не куштували, обов'язково завітайте. Думаю, вам дуже сподобається. Ви бачили ці розміри. Я думаю, в середньому там круасан мінімум 200 грам, а то, я думаю, 250-300. До речі, напишіть, з якого ви міста і чи є у вас львівські круасани. І всім дякую велике за перегляд цього відео. Дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на що зробити обзор в наступному випуску. І, до речі, давно у нас писали за Галю Балувану. Якщо на цьому відео ми робимо 3000 плюс лайків, то в наступному відео вийде обзор на Галю Балувану. Тож, все в ваших руках. До зустрічі на зв'язку.